Справжній розбрат у храмі Феміди, як на мене, це безпрецедентний випадок, коли служитель Феміди жаліється на своїх колег і загалом виступає проти, критикує систему українського правосуддя, як це зробив суддя міськрайонного суду міста Умані Анатолій Іванов. Анатолій Іванов вершить правосуддя у цьому суді з 2010 року та не встиг приміряти на себе суддівську мантію, як нажив собі ворога та з Вищої ради юстиції України. Суддя Іванов був головуючим у двох справах, де фігурували інтереси іменитого служителя Феміди. Анатолій Іванов твердить, що під час розгляду цих справ на нього неодноразово тиснули та навіть змушували шантажем винести рішення на користь високопосадовця Володимира Колесниченка.
По одній із цивільних справ він був безпосередньо стороною по справі, а інша справа стосувалася його близьких членів родини, невістки та свахи. Колесниченко був незадоволений процесом розгляду даних справ, неодноразово натякав, як необхідно, в якому необхідно руслі вести дані справи. Особа такого рівня, як Колесниченко Володимир Миколайович, сам особисто ганьблячи високе звання Феміди, втручаючись і здійснюючи такий супротив правосуддю, намагається звести рахунки з звичайним суддею першої інстанції Уманського міськрайонного суду, тобі ж зі мною.
Володимир Колесниченко раніше обіймав посаду голови Уманського міськрайонного суду, пізніше очолював Печерський суд столиці, а донедавна головував у Вищій раді юстиції. Ми намагалися додзвонитись до Володимира Колесниченка, та марно, він скидає усі телефонні дзвінки. На думку колишнього судді апеляційного суду міста Києва пана Юрія Василенка, справа Іванов проти Колесниченка не поодинока у судовій практиці України. На його переконання, люди в мантіях часто стають заручниками діючої влади та змушені діяти за вказівкою від правлячої верхівки.
Ну, по-перше, з того, що судді залежні від влади, з тому, що вони отримують зарплату. Потім <clears throat> тиск того, що оберуть їх на певний термін.
Сам же Анатолій Іванов вже підготував звернення до гаранта президента Віктора Януковича, а також заручився підтримкою своїх колег.